Доброго дня усім! Мене звати Andriy Gerus, я випускник ліцею 1999 року. Після цього закінчив економічний факультет Львівського університету імені Івана Франка. Зараз працюю на фондовому ринку директором по інвестиціях у компанії «Конкорд Капітал».
Привіт усім! Мене звати Ольга Вельгус. У 99-му році я теж закінчила Нововолинський обласний ліцей-інтернат, хіміко-біологічний клас. Після цього поступила до Київського національного медичного університету, потім вирішила змінити свою професію та поступила до Національного економічного університету на факультет маркетингу. Минулого року я закінчила Лондонський університет з Public Relations. Наразі працюю директором з комунікацій в інвестиційному банку «Конкорд Капітал» разом з Андрієм.
Хочемо привітати нашу альма-матер із 20-річчям. Окремо хочеться передати вітання вчителям. Я сам на 4-5 курсі викладав комп'ютерні курси у школі. Тільки після цього зрозумів, скільки терпіння треба мати для цієї професії. Для себе особисто я вирішив, що це заскладно, і пішов трохи легшим шляхом. Від нашого класу хочу передати вітання Любові Іванівні та Наталії Олександрівні, а від себе особисто Вірі Антонівні Шевчук, завдяки якій я зробив вибір своєї майбутньої професії. Учням хочу побажати сміливих планів. У кожного є потенціал, у кожного є шанс реалізувати себе. Тому бажаю тільки з оптимізмом дивитися у майбутнє.
Я приєднуюся до побажань Андрія і хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми закінчили ліцей вже 12 років тому, сьогодні ми знаходимося у Києві, через декілька поверхів від нас знаходиться офіс Віти Бутенко, через декілька вулиць знаходиться Наталя Гордюк, це все випускники ліцею. Отож, ліцейний вільнолюбний дух і сьогодні нас об'єднує. Ми всі разом і щодня згадуємо ліцей. Андрію, за ліцей!
За ліцей!